16 числа в Вроцлаві пройшов мітинг проти мігрантів. А ось почали виходити і скандувати. Різні там слова кричали, все. Не тільки проти українців, але проти всіх мігрантів. Але не хочу я нічого погано сказати за поляків, що вони там ледачі чи ще щось. Ні. Вони роботящі люди, вони люблять свою країну, все, і так само десь далі їдуть працювати, щоб заробити для своїх родин. Але хочеться сказати, це все вигідно третій силі, яка і сьогодні в Україні так само хоче продовжувати цю війну, кроваву бійню між слов'янами. Це ті, які не належать до слов'ян. Але хочеться порадити, люди, не прислухайтеся до тих, хто хоче розділити. Перший, хто розділив людей з Богом, це сатана в Едемському саду. А на сьогоднішній день є ті, яких він використовує для того, щоб розділяти людей і сіяти зло між людьми. Хай між людьми буде взаємоповага, любов. А якщо щоб це було, то треба, щоб Ісус Христос був між нами. І Він ніколи не розділить, Він тільки об'єднує. Благослови вас Боже. Пишіть щось в коментарях, буде цікаво почитати. Бережи Боже.